Такі цікаві питання. Як думаєте, взагалі батат може засохнути? Батат зможе рости навіть без поливу, навіть якщо буде така спека, як в нас. Він може продовжувати рости, але він може не дати просто врожаю. Буде ботва, вона там буде там пожовкла, там, наприклад, якщо не буде вистачати е, якихось мікроелементів, буде жовкла, буде червона, там якась буде, але ну, може рости, будуть такі прив'ялі листочки, але ну, не буде засихати. Якщо ви поливаєте, то, ну, як правило, якщо йдуть дощі, то це буде. Коли копати? В мене є багато відео на цю тему. Скажу в двох словах. Копати можна спробувати наприкінці серпня, якщо ви висадили там в травні або на початку червня, то можна наприкінці серпня спробувати підкопати там один кущ, наприклад, якщо вам сподобається врожай, і ну, готові, що вже все класно, можна, хочу копати, можете копати. Якщо ну, можете потерпіти, то можна ще потерпіти там вересень, жовтень, ну, в залежності від тієї погоди, яка буде. Батат – багаторічна рослина, але не для України. В Україні, як правило, її копають вересень, жовтень, іноді листопад, наприклад, у мене Світлана з Одеси в минулому, ні, або позаминулому, або минулому році вона, я думала, вона просто знущається з мене, коли ну, я вже викопала, вже показала, що я там все викопала, вона там десь в кінці листопада мені пише, я оце не знаю, копати мені, не копати, Алла, підкажи, що мені робити. Я кажу, ну ви що, <laughs> копати? А вона каже, в мене він зелений. Е, ну, в Одесі, звісно, ну, він буде зелений, якщо тепло, і кажуть, що і в Херсоні там був зелений, і в грудні. Ну, по-моєму, це був двадцять третій рік, якщо я не помиляюсь. Якщо це південні області, то можна пізніше копати, можна копати в вересні, в жовтні. Якщо це північні регіони, і будемо дивитися по погоді, по заморозкам. Якщо ботва підмерзне, то потрібно викопати на протязі двох тижнів. Якщо вона не підмерзла, але ну, до, до підмерзання краще не чекати, краще викопати ну, до підмерзання, можна подивитися прогноз і е, вирішити, що все, можна копати, наприклад. Е, якщо е, ну, ви ще можете потерпіти, то терпіть і копайте там, тоді буде більша врожайність. А поки спекотне літо, то бажаю, кому не вистачає дощів, щоб були дощі, це нам. Кому достатньо вологи, бажаю, щоб ну, тепло було. І бажаю великих врожаїв батату, дочекатися вересня-жовтня, викопати і отримати гарний врожай. Для цього що потрібно? Потрібно тепло, потрібно, потрібен полив. Зараз можна поливати два-три рази на тиждень, можна поливати раз на тиждень, можна раз на десять днів, в залежності від